Сьогодні день, коли земля говорить голосом свободи. 24 серпня не просто дата. Це пульс народу, що виборював право бути собою. Це сльози, що стали ріками сили. Це коріння, що проросло крізь бетон імперій. Ми нація, що пам'ятає, ми нація, що творить, ми нація, що не згасає. Незалежність – це не подарунок, це вибір, зроблений мільйонами сердець. Це щит, викований із болю, віри і дії. Це полум'я, що горить у кожному, хто говорить «Я українець». Сьогодні ми вклоняємось тим, хто тримав небо над нами. Сьогодні ми дякуємо тим, хто не зламався. Сьогодні ми обіцяємо собі бути гідними. Нехай цей день стане ритуалом оновлення. Нехай кожен крок буде актом свободи. Нехай наш голос буде ясним, як тризуб на сонці. З Днем Незалежності, Україно! Ти жива, ти сильна, ти наша!